Місяць у Козерогу – знак землі. Збільшується самоконтроль, обережність, честолюбство, терпіння, консерватизм, відповідальність, організованість. З'являється прохолодність або скутість у прояві емоцій, іноді бажання усамітнитися. Рекомендується землеробство, гірнича справа, будівництво, робота з каменем, купівля-продаж майна, земельних ділянок, нерухомості, початок серйозної наукової роботи та справ, які розраховані на тривалий термін, відносини з державними органами. У питаннях здоров'я рекомендується лікування виразок, гастритів та інших захворювань шлунка. Не рекомендується хірургічне втручання в ділянці колін, сухожиль і хребта, лікування, видалення і протезування зубів. Не перенавантажуйте коліна. Також не рекомендуються будь-які види застілля, проведення заручин і шлюбів, здійснення квартирного обміну. У цю добу 19-й день місяця. Енергетика місяця цієї доби сприяє процесу морального очищення душі й думок. У цей період необхідно проаналізувати свої думки та вчинки, позбутися гордині, брехні, гніву, заздрощів та ілюзорних фантазій. Згадайте, хто навіював вам негативні думки, та припиніть контакти з ними. Цей день дає можливість відрізнити свої думки від нав'язаних стороннім впливом. Він попереджає про небезпеку не лише потрапити в чужі пастки, а й підпорядкувати собі інших людей. Сьогодні необхідно очистити себе та своє житло. Посидьте біля багаття, почистіть будинок вогнем свічки або лампадки. Будьте обережні з новими ідеями та знайомствами. Не бажано укладати договори, у тому числі шлюбні, виникне ризик зв'язати себе нездійсненними зобов'язаннями. Пильність допоможе уникнути несприятливих ситуацій. Не давайте в борг і не повертайте борги. Цього дня вразливі апендикс і сигмоподібна кишка. Корисна проста їжа з круглих овочів – капуста, ріпа, картопля, буряк. Сни цієї місячної доби можуть налякати, але це ілюзія. Забудьте їх.